24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 2 грудня. Назарчик та чарівний ключ. У грудні, коли на півночі запанувала тривала ніч, а з лісу безперервно долинали виття вовків, крики хижих птахів та посвист вітру, Назарчик почувався незатишно. Щоб розрадити малого, дідусь часто розповідав йому одну історію. За сивої давнини життя тут було не таким, як нині. Північ тоді була чудовим місцем, адже саме в цих краях мешкав Санта Клаус. Разом із різдвяними ельфами він виготовляв іграшки й дарував їх дітлахам по всьому світі. Ночі в грудні сповнювалися радощами та щастям. Щовечора, після важкого робочого дня, Санта сідлав одного з оленів і вирушав до лісу на прогулянку. На плечі в нього сиділа бузкова сова. Шлях йому освітлював яскравий місяць. А ельф-помічник награвав на флейті, й під ту ж ніжну музику із зірок падав діамантовий пил. Побачивши таку чудасію, довкола Санти збиралися ведмеді, видри й вивірки, і всі разом танцювали в очікуванні Різдва. Та одного разу лісом розкотився гучний зловісний сміх нічного чаклуна. А потім цей лиходій схопив Санту й ув'язнив у своїх володіннях. Відтоді ніч стала цариною голодних вовків, жорстоких хижих птахів та поривчастого вітру. А втім, Назарчику, не сумнівайся, колись Санта повернеться. Одначе хлопчик щоразу відповідав: «Дідусю, ведмеді не вміють танцювати, а Санта не повернеться». Та якось уранці, відчинивши вікно, дідо побачив у снігу золотий ключик. Потішений, він приніс знахідку онукові і мовив: «Цей ключ, напевно, приведе до Санти. Я надто старий, щоб вирушати на пошуки, а тобі це до снаги». Назарчик розсердився. «Та ну, дідусю, це ж просто старий і ржавий ключ». І пожбурив непотріб у глибокий замет. Але в снігу ключ несподівано засяяв, та й так яскраво, що вражений хлопчик кинувся його шукати, а як знайшов, то негайно вирушив рятувати Санту. Та що довше тривала блуканина хащами, то тривожніше ставало Назарчикові. Він відчував, ліс збиває його на манівці.
Засутеніло, завили вовки. Мене з'їдять тут через старий ключ і дідусеві казочки, пробурмотів малий, здригнувшись. Аж раптом над головою в нього м'яко зашурхотіло, і дивовижна бузкова сова кинула йому запалений смолоскип. Хлопчик схопив світоча саме вчасно, щоб відігнати вовка, який уже наготувався вистрибнути з пітьми, а тоді в темряві закричав хижий птах. Птахи виклюють мені очі через Санту, якого я навіть не бачив, заскімлив нажаханий мандрівник. Та враз бузкова сова сіла йому на плече, тримаючи в дзьобі батіг. Схопивши його, Назарчик заповзявся ляскати й відганяти хижаків, що так і намагалися шугнути на нього і жбурнути на землю. Аж тут засвистів вітер, та й так пронизливо, що в малого вуха заклало. Ох, я ж оглухну, а все через Санту, якого ще й не бачив. Заверещав наляканий хлопчик і побіг, коли раптом наштовхнувся на скляні двері з химерним замком. Щойно Назарчик устромив у нього ключ, двері прочинилися. Переступивши поріг, хлопчисько знесилено впав. Нічні звуки довкола вщухли. Ліс сповнився м'яким сяйвом, і до малого блукача вийшов північний олень. Верхи на ньому сидів Санта Клаус, а поруч крокував ельф, граючи на флейті прегарну мелодію. Назарчик зачудовано потер очі, і тоді ельф допоміг йому сісти на оленя, а інші ельфи затанцювали навколо. Непевність та страх відступили. Мандрівник побачив діамантовий зоряний пил, розсипаний скрізь, та ведмедів, які танцювали біля своїх барлогів. Повернувшись додому, Назарчик кинувся до дідуся і міцно обійняв його. У світлі місяця вони разом із видрами та вивірками заспівали радісних пісень із нагоди порятунку Санти.